Привіт! Сьогодні буду із хустки шити панамку літню. От. Є в мене така хустка, я щось від неї відрізала, мабуть, робила ляльку-мотанку в українському стилі, тому лежить такі майже ціла хустка. Я не придумала, що з неї зробити. Думаю, пошию я панамку. От. Значить, це я беру наверх, так, а на низ у мене є така ось штора, 100% бавовна, плотна, і голові не буде жарко в ній. Отже, що ми будемо робити? Спочатку ми зробимо викрійку наверх. Так, значить, я зробила викрійку, нам потрібна одна отака частина, дві отакі частини і дві отакі частини. Це по верху. І так само будемо потім низ робити. О, значить, як я покладу малюнок. Значить, ось дивіться, є отак, угол, так, угол хустки, і я хочу покласти так, значить, щоб малюнок був повністю по всьому нашому краю, щоб був малюночок квіток. Отже, зараз ми намалюємо з вами викрійку. Так. По пів сантиметра накидуємо на шви обов'язково. Так. Вирізаємо ці дві частини. Так. Так, значить, дві частини в нас такі є. Тепер нам потрібно, це ми відкладуємо, тепер нам потрібно отакі дві частини. Значить, зараз я теж підберу, де у нас малюнок гарний. Ось тут у нас квіточки. От, то я отут і зроблю теж на цьому. Зараз побачимо краще де.
Отак. Теж такі вирізаємо дві частини. Так, і одну частину верхівки. Одну. Так, отже, я вирізала біле на підкладку, так, і квітковий принт на саму панамку. Так, тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо лицем до лиця склали, виворотом до себе. З одної сторони прострочили і з другої, так? Потім ми беремо так само ці, лицем до лиця складуємо виворотом до себе, теж прострочуємо по боках. От, і далі будемо робити. Так, це я зшила, так? Отже, у нас виходить отаке коло. Раз. Потім отака, так, щоб не попутати сторони. Оце сюди пришивається і зверху верхівка. Значить, що ми будемо робити? Ми зараз будемо збирати. Значить, беремо цю частину, так, і будемо зшивати з цією. Значить, ось тут у нас бокові шви є. Значить, шов до шва з однієї сторони, шов до шва з другої сторони. Так, зараз хвилиночку, секундочку. І повністю по кругу прострочуємо, зшиваємо ці дві частини. Так, це я зшила, так? От, з'єднала. Тепер що ми робимо? Тепер у нас верхівка остається, нам потрібно пришити верхівку. Значить, беремо, складуємо її на половинку, щоб нам пришити рівномірно. Так, отут серединка і тут серединка. Значить, це ми беремо і приколюємо з однієї сторони до бокового шва. Це щоб у нас все лягло рівномірно. Значить, з одної сторони до бокового шва і з другої сторони. Зараз я ще раз виміряю точно. І з другої сторони до бокового шва. Так. Тепер можна теж отут по кругу приколоти, так, булавками. От. А можна просто, якщо ви можете без проколювання, то просто прошиваєте по кругу верхушечку. Так, все, ми всі деталі з'єднали, так? І таким самим методом ми з'єднуємо нижню частину, так, підкладку. Потім будемо вже з'єднувати разом всі частинки наші.
Так, тепер у нас з вами є дві панамки, верхня і нижня. Тепер їх треба нам з'єднати. Значить, спочатку ми приміряємо, щоб все в нас було рівненько, гарненько, дивимося одну на одну, все у нас співпадає. Тепер, щоб нам їх зшити, нам потрібно їх лицем до лиця прикласти по бокових швах, так, і пристрочити наш край повністю, але лишити буквально 5 см на те, щоб нам було її вивернути. Ось по кругу, поняли? Лице до лиця ми приклали і по кругу, по кругу, по кругу, по краю пришиваємо і зшиваємо нашу панамку дві частини, одна до одної пришиваємо. Так, і зшили, так? Тепер дивіться, як я і казала, ми лишаємо отвір на те, щоб нам було її зручно вивернути. Тепер беремо, вивертаємо нашу панамку. Так? Зараз я машинку відодвину трішки. Це ми все розправляємо гарно. Нам потрібно все розправити, розгладити. Так. І будемо зараз прошивати так. Все. Дивіться, у нас от вона майже готова, але нам ще потрібно її доробити. Нам потрібно прострочити. Оце, значить, отут, а зараз ми тут закладуємо цей шов, так? Прострочуємо. Я поки просто скажу, що робити, бо я ще її буду зараз розглажувати. От. Значить, отут ми закладуємо, так? І по кругу вирівняти, таки гарно обов'язково вигладити, вирівняти, так? І по кругу, отак, по цьому шву, отак десь буквально декілька міліметрів ми поверху повністю це закріпляємо, дирку цю, так, і повністю по кругу прострочуємо. Так, і потім ми прострочуємо через кожен сантиметр по кругу, прострочуємо один, другий і третій шви. Через один, через півтора, залежить від того, яка тканина, наприклад. Але обов'язково прострочуємо по кругу повністю, щоб вона тримала край, щоб наш борт тримав форму. Поняли? Ось така у нас вийшла з вами панамочка. Дивіться, яка гарненька. З квітковим принтом. Ось. Все я попрострачувала, дивіться. Один, так, по краю. І раз, два, три, ще три. Ось така вийшла панамка.